Перемишлянський виборчий округ залишився майже в тих самих межах, що й на попередніх парламентських виборах. Тільки центр змістився з міста Миколаїв до Перемишлян.
Виборчий округ номер 123. Центр – місто Перемишляни. Кількість виборців 160 тисяч 71. Кількість виборчих дільниць 253. У 1998 році тутешні виборці обрали до Верховної Ради представника Народного руху Олександра Гудиму. У 2002-му – члена СДПУ(О) Петра Писарчука.
Ще до початку виборчої кампанії експерти прогнозували, що Петро Писарчук знову представлятиме партію влади в цьому окрузі. Однак відомий бізнесмен йде до Верховної Ради за партійними списками. Натомість від партії регіонів тут балотується маловідомий і непрохідний податківець зі Львова Ігор Дубик. Відтак залишається питанням, на кого насправді ставить влада у цьому окрузі.
Однією із найпомітніших кандидатур в окрузі сьогодні є директор магістральних нафтопроводів «Дружба» Тарас Батенко. У депутати він висувається від Української республіканської партії, хоча у Львівській обласній раді є членом фракції Української народної партії. Цю політичну силу виключили з лав Львівського комітету опору диктатурі, коли члени відповідної фракції проігнорували голосування опозиції в облраді за висловлення недовіри голові Львівської облдержадміністрації. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 123. Батенко Тарас Іванович, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. Батенко Тарас Іванович звернувся до суду із позовною заявою про захист своєї честі та гідності і вимагає від видання «Варіанти» сплатити 50 тисяч гривень компенсації за розміщення критичних матеріалів щодо нього. Зокрема, Батенко називає неправдивою інформацію про його благодійну діяльність. Згідно за методологією руху «Чесно», позов на значну суму до журналіста або мас-медіа розглядається як невідповідність критерію щодо фактів порушень прав і свобод людини.
Непричетність до корупційних дій. Інтернет-видання «Варіанти» цитує керівника Комітету виборців України у Львівській області Оксану Дещаківську, яка переконує, що в окрузі кандидата Тараса Батенка районні адміністрації та міський голова на звернення громадян про допомогу рекомендують напряму звертатися до кандидата для вирішення своїх питань. На думку Дащаківської, є очевидною певного роду неформальна домовленість, мовляв, влада підтримуватиме цього кандидата, якщо він натомість сприятиме вирішенню бюджетних питань. Сірків Михайло Миколайович, позапартійний, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. За повідомленням прес-служби Львівської міської ради, у березні 2012 року міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до міністра житлово-комунального господарства Анатолія Близнюка щодо доцільності перебування на посаді керівника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Львівській області Сірківа Михайла Миколайовича у зв'язку із грубим порушенням чинного законодавства.
Наприклад, Батенко, то він відчувається, що він готувався до виборів. І вже два рази депутат обласної ради. Конкретно йде, розказує, що він зробив за час свого депутатства, з якою програмою він йде. І треба подивитися на оточення. Кажуть, скажи мені, хто твої друзі, я скажу, що вартуєш ти.
Ну, я би особисто казав і багатьом радив все-таки голосувати, допустимо, за Василя Шкляра. Так, незалежний, харизматичний кандидат і, чесно кажучи, що він може відстоювати і позицію, тобто свою думку, позицію, і відстоювати, будемо казати, позицію навіть українського народу, української нації в нашому парламенті, бо то що не дивно, розумієте, так.
Шкляр достойна фігура. Тільки я поважаю його як письменника за його громадянську позицію, тільки десь, на моє враження, він скок в останній вагон поїзда.
Про Сірківа можу сказати одне єдине, що то, як говориться, він, скоріше всього, йде, його підштовхують регіони, тому що він став депутатом район обласної ради, вигравши вибори від свободівця Колодія. Це чітко був задіяний в районі ресурс держадміністрації. І в даному випадку, як говориться, скрито він йде, всі знають, що він йде від партії регіонів, тільки, як говориться, під прикриттям.
У мене є зовсім інша кандидатура, як в нього. У мене Петришин Петро Васильович, фермер з багатодітної сім'ї, 12 дітей було. То таку людину можна, а той співати вже не хоче, той вірші вже не хоче писати. Ну, що які тут кандидати в депутати?
А Сірків, що про нього скажете?
Я не знаю. Хай будує краще.
А Батенко?
Нехай на нафтовій трубі сидить чого. <laughs>
Канака, ну я взагалі кожному має бути дано своє. Він, напевно, має талант чи не має талант до співу, співав і було би дуже добре.
Ну, я не знаю, ми за опозицію, я там знаю всі вроді.
А прізвища, які ви чули, хто балотується?
<laughs> Ну, як то балотується? Тарас, як він? Батенко, Сірків Михайло, Шкляр, то багато.
А від опозиції хто?
Ну, вони не від опозиції.
Оце Ліда Котеляк. А, ні. А про Кулиняк ви казали, щось чули?
Маку?
Кулиняк, це що від об'єднаної опозиції.
Нічого не чула. Я де й була зустріч, але я не ходила на ту зустріч. Не можу сказати вам нічого.
Найпершим розпочав свою виборчу кампанію на окрузі Тарас Батенко. Він робить ставку не лише на візуальну рекламу, але й на матеріальну допомогу від імені свого фонду. В місцевій пресі оповідають, як кандидат допоміг сільській листоноші, купивши їй велосипед. Також тут друкують подяки пану Батенко від імені сільських шкіл за презентовані плазмові телевізори.
Матеріальні вливання в округ та активна агітаційна діяльність Тараса Батенка дає йому непогані шанси на успіх. Хоча виборець не до кінця розуміє, як людина на державній посаді водночас є опозиційною. Адже у своїй виборчій риториці Батенко гостро критикує владу. Офіційно представляє опозицію тут Лідія Котеляк, яка проте є не надто відомою і мало впізнаваною особою. Тому її висунення як єдиного узгодженого кандидата від партій «Батьківщина» та «Свобода» здивувало. Відтак в окрузі висувається ще два кандидати-опозиціонери. Вони пояснили свою участь у виборах як своєрідний протест опозиції, яка через слабкого кандидата дає шанс на перемогу в окрузі владі. Так, рятувати ситуацію, як вони самі вважають, взялися відомий письменник з Києва, автор «Чорного ворона» Василь Шкляр та місцевий співак Остап Канака. Нові відомі прізвища внесли додаткову інтригу у виборчу кампанію в окрузі номер 123.
Що можна побажати? Щоб один одного не з'їдали, а ви були одного, єдиного, так чи ні? А так, щоб чесно, так.
Чесні були в суперечці. Побажав бути, по-перше, чесними перед виборцями і, мабуть, добросовісними.
Побажати, щоб вони були до людей, ну, як сказати, прихильні, щоб допомагали, щоб церкві наші щось допомогли. Бо
Електорат Перемишлянського виборчого округу є вкрай розгубленим. Чи не всі рейтингові кандидати в депутати є опозиційними, представляються різними політичними силами, але однаково критикують владу. Чия риторика буде більш переконлива, побачимо вже за результатами голосування.